Лаконічна оправка, так само від Сантареллі. До речі, я нагадую, що Сантареллі у нас ідуть з двома накладочками, тобто чорна і жовта водійська, а Ромео вони вже йдуть з трьома, додається ще і коричнева. Отож, варіант найбільш такий лаконічний, мені здається, що якраз а, золото у поєднанні із тілесними обідочками, він найбільш схожий на безобідкову оправу, тому що він найбільше зливається з нашим обличчям і стає найбільш непомітним з усіх взагалі варіантів. Тому що якщо б це було чисте золото, то воно б блікувало і, звичайно, що більше виділялося на обличчі. А саме ось цей варіант, ви подивіться, як він невимушено сидить на моєму обличчі. Це варіант на середнє вузеньке обличчя, на широке, трошки все ж таки ще замале. Сама оправка і, звичайно, що із накладками. Чорна, ось такий тілесний глянцевий обідочок. І друга жовта. Ох, яка краса. До речі, от останнім часом всі дівчатка, хто блондинки, які мають більш такий теплий цвітотип, їм дуже ця оправа подобалась. Ну, принаймні, мені дуже подобалось, як вона на них сидить. Вони, як бачите, її не обрали, вона досі так у нас, але мені дуже подобалось, я бачу цю гармонію між ними і між цією оправою.